У центрі скандалу опинився начальник патрульної поліції Івано-Франківська. Його підозрюють у побитті колишнього бійця АТО, інваліда другої групи. Всі подробиці цієї історії в матеріалах наших кореспондентів.
Іван воював під Іловайськом, був важко поранений, потрапив в полон. Після звільнення і повернення додому отримав інвалідність. Минулого тижня його оштрафували патрульні за неправильне паркування. Уже вдома, розповідає чоловік, в протоколі побачив помилку. Неправильно вказана назва дорожніх знаків. Пішов до начальника патрульної поліції просити, аби штраф скасували.
І потім я їх запитав, Міхальця, ви знаєте, як цей правильно знак називається, який його номер? Він не міг мені відповісти. І я запитав комбата, чи вона знає. На телефоні. Вона подивилась, теж не могла відповісти. І я сказав, як ви можете бути керівниками поліції, <clears throat> як ви не знаєте самі правила досконало дорожнього руху.
Це і вивело з себе головного патрульного, каже боєць. Дмитро Михалець накинувся на нього прямо в службовому кабінеті.
Схопив мене за руки і почав викидати як тряпку, розумієте, з коридору, з кабінету. <clears throat> Я почав вириватися від нього. Він побачив, що він мене не може викинути, і кинув на підлогу біля своїх крісел, там, під стіну.
Начальник поліції змальовує зовсім іншу картину.
Посвідченням учасника бойових дій він кинув в мене. На що я йому заявив і попросив покинути кабінет. Він відмовився. Третій раз я підійшов, взяв його за руку, попросив вийти, сказав, якщо ви не вийдете, я вас виведу. До нього фізичної сили не було застосовано.
Начальник нікого не бив, стверджує комбат патрульної поліції. На її очах все і сталося.
Фізичний вплив ми маємо право е, приміняти. Але е, там не було, в принципі, того фізичного впливу, крім тримання за руку даного громадянина.
Як все було насправді, вже розбирається прокуратура. Начальнику патрульної поліції інкримінують перевищення повноважень.
Чайковського вже визнано потерпілим у вказаному кримінальному провадженні. Наразі слідчим викликано Міхальця до прокуратури області для проведення його допиту. Також з метою проведення повного всебічного та об'єктивного розслідування надано доручення управлінню внутрішньої безпеки М В С в області та призначено службове розслідування за, за вказаним фактом.
Результатів цього розслідування чекають обидві сторони.